У волонтерському центрі «Шостка-Добро» підбили підсумки конкурсу «У єдності наша сила», приуроченого до Дня Соборності України. Долучилися до нього майже п'ятсот учасників. Це колективи дитячих садків, позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів.
Страшна війна вже йде майже три роки. А ми з вами не втратили цю силу. Ми ще більше об'єднуємося. А важливе, що наші діти розуміють, як важливо сьогодні допомогти військовим своїм малюночком, своєю окопною свічечкою, своєю посмішкою.
Світлана Субтельна подякувала дітям за активну громадянську позицію, а саме за участь в усіх ініціативах волонтерського центру, спрямованих на підтримку українських захисників.
І дуже важливо, що ми з вами об'єднуємося завжди, яку б справу не проводили. Збираємо каштани всі разом. Проводимо конкурси малюнків всі разом. Збираємо консервацію хлопців разом. Збираємо на РЕБ і всі разом. І у нас все з вами виходить.
Усі творчі роботи дітлахів, а це патріотичні плакати, малюнки, поробки та обереги, волонтери передали нашим військовим. Автори найкращих творчих доробків отримали грамоти, подяки, пам'ятні подарунки та солодощі. Діти та їхні педагоги розуміють, що згода, взаєморозуміння та взаємопідтримка – це сила держави. У свої поробки вони вклали любов і віру у перемогу, наповнили їх побажаннями миру, єдності та відданості Україні.
Я на конкурсі представила малюнок. Зображені були е, воєнні е, та берегиня, яка оберігає країну. Я хотіла підтримати наших захисників, щоб поскоріше закінчилась війна.
Діти, значить, діти разом зі своїми педагогами підготували невеличкі такі презентабельні малюночки. Ну, вони хотіли показати, що вони також, хоч і маленькі члени, як кажуть, нашого великого міста, але вони також піклуються, кого, кого є служить тато, у кого дядя, у кого дідусь, то вони свої сердечка передали, в своїх сердечках передали любов, шану і повагу. Колектив всіляко намагається, як кажуть, вкласти своє душу і серце для того, щоб допомогти нашим військовим, нашим хлопцям, нашим захисникам, щоб вони чули, почували себе, що за них хтось все-таки піклується. І завдячуємо все-таки нашому волонтерському центру, які непосидючі, які також усім душою і серцем переживають за наших хлопців. І всі, як кажуть, всі ми разом, ми переможемо, і перемога буде за нами.
Я представив на конкурс малюнок.
і ангелочки.
А ще кажуть, ти вірш склав про Україну.
Україна — рідний край, люба моя ненька, ми здолаємо орду, не плач, дорогенька. Повернеться син з війни до рідної хати, і тебе, моя кохана, будем прославляти. Засіяє мирне сонце у вікні моїм, зацвітуть волошки в полі золотім.